Тетя Валь, ми просто на великах катали. Олег просив вам передати колесо і зуби. Все хорошо було, поки ми на велики не сіли, а Олег тормоза не перепутав. Тормоз. Ми каталися собі по селу. Дмитрович випускає гусей. Ми біля них проїжджали, даже не дихали. А Тьома тралівалі взяв і посигналив. Ті гуси скинули Тьому з велосипеда, Вадюню з багажника. Падає в калюж. Гуси гризуть. Тьома оре, Вадюня плаче, бо нові штани в калюжі вимазав. Мамка приб'є. Городське плаксиве. Колюня за Олегом, давай ти гусей бить. Дмитрович кричить: не бий гуся. Ну, ми Дмитровичу трошки об'яснили, що він в цій ситуації не правий. О, вам таке казати ми не будемо. Ми бігом на велики і тікай, а гуси за нами. На цей крик виходить дід Сенька. Ви би бачили, як вони того діда в хату гнали. Волоси з дід Сеньки скубуть. Олег каже: пацани, я знаю коротку дорогу в ліс через городи з гарбузами батюшки. Ми їдемо. Тьома не бачить тих гарбузів. Влітає, падає в мурашник, танцює так, аж іскри з очей вилітають. Кулюня вспів затормозить, а Олег летів. Бігом жме на тормоза. Не ті, жме на передні. Перелітає через руля. Очі, як гарбузи, а в голові I believe I can fly. Влітає головою в опудало. Там він зуби й оставив. Трошки шепеляве тепер Олежка. Батюшка вийшов на крики. Подумав, що ми з Тьоми демонів виганяємо. Він так крутився на мурашник, а починає хреститися, шукає святу воду. Зараз батюшка всіх зеленкою помаже, і вони прийдуть. Ми просто на великах катались, чесне слово.